Добре утро, девочки, всім доброго ранку. Ми з вами в Закопане, Польша. <laughs> І отак через вікна. Вікна грязні, дівчата, як обіщала мить, чи Вовик мені обіщав. Купили все. Сьогодні хазяйка буде оставатися вдома і займатися уборкою, бо капець. Дивіться, все-таки цвіточок мій, хочу сказати, трошки і дав про себе знати. Я думала, він ще хуже буде. А бо він не нормальний. На оце стареньке ось, так тут багато було веток, а це такий, як <laughs> недоношений. Ну, а зацвів, розцвів і трошки радує. Листочки грязні, в пиляки все, дівчатки. Ну, кормлення, звісно, у мене не вибуває. Я йому завжди тут прямо на вікні воно лежить. І очки, і оці. Це ж Богдан заказував, як в Грецію їздили, купити йому е, якісь статуетки. І оце вони йому купили Зевса і кого ще, не пам'ятаю. І ніяк ми їм не знайдемо прибіжище. Для того, щоб було в порядку, треба тільки в ящики прятати. Сьогодні собираюся вдома. Варити зараз будемо з вами супчик і будемо робити уборку. Буду замочувати стірочку. Машинка в нас не очень, так я постіль замочу трошки і вкину в машинку. А те, що вже мої, <laughs> мої вещи, футболки, там мої Вовика, е, по мелочам стираю все вручну. Мабуть, цю неділю получимо гроші та будемо купляти машинку стиральну. Побачимо. Салфетницю так і не знайшла, так мої салфетки і валяються на столі. А утром послала Вовика за картошкою в магазин і вермишельки купити, щоб зварити вер- е, суп вермишелевий. <laughs> Він притяг бананів, помідорів і все. А тоді каже: "Блін, нічого не купив". Та що ти казала, я ж по картошку ходив. Так він пішов ще раз та притяг картошки. Коля, Коля, привіт! Ніколай, зараз прочитаю, як тебе Хе. Коротше, хай буде Хе. Не буду пофамільно читати. Коля, він збігав, прикинь, Коля, він опять пішов, він оце скоро превратиться в бабу. Ти вже в неї превратився, ти, Коля, навірно, родився бабою. І всіх до себе сравнюєш. А нормальні мужики, вони ходять, допомагають жінкам, і вони жінок називають любимими, жіночка, дівчинка. Вони не називають бабами. А баба — це та, яка пише гадості е, у людей на каналі. Оказується, ти вже в неї превратився, бо ти як баба ходиш і пишеш гадості. Коля, привіт тобі. От мене і от Вовика. Ще одна пачка в мене осталася УДО. Так я зараз її замочу.
Замочую, девочки, замочую, бо тут стільки вітамінів, <laughs> що треба трохи вітамінів брати. Ой, Господи. Сьогодні сказала Ліда немедленно написати Томочки, щоб вона прийшла і нас підстригла. Бо вже мені суше волоси, каже, капець. Капець. Так що буду сьогодні писати. Не знаю, м'ясо не хотіла б готувати. Для супа це багато. Ну вже пачку розкрила, вже куди його дівати. Вже по-любому прийдеться що-небудь доготовляти. Сказала, сьогодні не піду на вулицю зовсім. А то я оцими хожденнями по мукам находюся, тоді прийду заморена і лежу. А дома нема, нічого не робиться. Ну, ще коли всі, Валік у виходний був, оце пару днів був у нього скорочений день. І як вдома хтось, не люблю хазяйнувати, я тоді йду з дому, йду десь побродить, якось отак. А як нема нікого вдома, тоді підтягую всю роботу. Сьогодні треба перемить мені, перестирати, хазяйка. Така, за неділю все хочу зробити. Так що, дівчатки, так, м'яско буде моє замочуватися. А я сейчас буду начищать. Я обычно ж начищаю, заготовляю, а потом тільки готовлю. Так що хай кисне. Хорошо, що я купила оце відро. Воно і так, як знахідка мені оце. Куди треба, туди поставила, а куди треба, там почистила. А то начищаю на столі, потім його в пакетик, потім туди в велике відро. Коротше, а тепер оце мусор не ходить за мною по хаті. Так, що, дівчатки, я ж про Колю, от Колі та до Колі. Коля, ти такий класний, Коля, що навіть я не знаю тепер, що з Вовиком робити. Ти ж уже не втічеш до мене, Вовик від мене втіче, а ти куди? Ти, мабуть, вже втік не од однієї, да? Як тільки жінка попросила що-небудь зробити, так ти вже зразу тікать, коти з дому, миші в пляс. Пише, тікай, мужик, бо типа превратишся в бабу. Що в магазин я сказала, що зараз буде йти розбиратися в магазин, а чого не ти? А, а яке твоє діло хто? Ну от яке твоє діло, хто куди буде йти? Ти ото дивися, тобі фільмик сняли, дивися мовчки. Коля. Бо я розумію, що ти тікав від кожної жінки, яка тобі просила що-небудь помогти зробити, то ти од неї тікав. А Вовик же ж ще тільки може перетворитися, але він не перетвориться, бо він уже тридцять шість років жонатий. Я, звісно, Коля, не знаю, скільки тобі год, Хоча мені це не дуже принципіально. Но мені смішно стало через те, що ти як. У нас обично хейтери баби. Да, так як ти назвав. Я називаю дівчатки, які мене дивляться, це всі дівчатки, хоч скільки б їм возраст, який би не був, які з умом, з головою дивляться, пишуть, це дівчатки. А оті баби, які не удовлетворені жизнью, <laughs> то баби. Тим мова буде не така, тим дитина буде не так балакать, то баби. От. Ну, вообще, чесно тобі скажу, Коля, <laughs> три тисячі підписників, сьогодні, мабуть, буде триста. Е, триста підписників, у мене ще такої баби, як ти, не було, Коля. Тому що це обично роблять настоящі жінки баби. А це получився мужчина, який вже знає, що таке баба, як у неї можна перетворитися, понімаєш, Коля? Я не удалила. Там мені хтось під польською фамілією написав, щось їм не нравиться, що ми тут живемо в Україну, туди-сюди. І я просто удалила цей коментарій і все. А Колю оставила. Коля тепер у мене буде взірець мого канала. Я, Коля, тепер з тобою буду здороватися лично. Бачиш, як ти? Як ти, Коля, засвітився? Ти просто якби написав обичний хороший коментарій, тебе б, Коля, ніхто не замітив. <laughs> А так що, казав дівчатки Вовик, бо Колі багато честі, дівчата мої. Казав Вовик, що сьогодні після обід буде дощ. А я ж настроїлась не виходить. Кажу, якщо і вийдемо, то з Вовиком після Вовикової роботи. А він каже, так зараз душно на вулиці, так парко. Зараз я навіть вентилятор на себе поверну, бо вспомнила, що він одвернутий від мене. А вікна не відкриваю, бо ми живемо на останньому етажі. Ні, ну є ще вище нас під кришею, ну ми високо. Е, оси літають. І залітають у хату, я здорова тітка та боюся, а Богдан, естественно, боїться. Так я, щоб дитину не травмувати, на проветривание включила. Девочки, хотіла ж вам розказати, що я придумала. Де ж я вчора бродила? Я ж вчора находила п'ять двісті. Ой, господи, сейчас буду чистить картошечку і буду вам розказувати. А якщо я сяду, ви мене побачите? Та, легко.
Ай-яй-яй-яй-яй, щас, секундочку. Надумала купити собі плаття. Ну от, понимаете, людина дома сутками от безделья. Тож я бігала, Ліді на роботу їду носила, підкармлювала ще одну там принцесу на горошині, <laughs> щоб не, не проголодалися. А тепер не бігаю, не ношу, Ліда собі там купе, і та собі купе. <laughs> Ой, я не можу, дівчата. І надумала купити собі плаття. Надумала плаття купити і думаю. Е, міряла, скільки ходила по магазинам, не виходить. От якісь вони шиють отут вузько, чи я широко наросла. Ну, вроді сказати, що я прям необ'ятна, велика, да. Ну, великі ж бувають і розміри. Ну, коротше, пішла я, е, ну, ходила, ні, ні, я собі надумала так. Мені треба піти в магазин і купити матерію. Однести в ательє і пошити собі плаття, таке, як я хочу. Надивитися, роздивитися і пошити те, що мені нравиться. Вийшла вчора з дому, свободний у мене день, і я пі- потопала зразу в Таню Одіж. Там у них є відділ нових вещей, і обично вони великих розмірів. Я в неї раніше міряла, але я ж кажу, що по ширині е, живота, е, задниці всього вміщаюся, а плечики не вміщаються. У руках отут вузько, кругом. Вчора зайшла в Таню Одіж, а там їх висить десяток. І всі мені кажеться, що на мене. Я їх познімала і пішла мірять. Дівчатки, всі, які наділа, всі підходять. І разнообразні, є однотонні, є цвітні, всі, всі підходять на мене по розміру. Міряла я, звісно, на бріджі, верх зняла, а бріджі, звісно, оставила. Ну, я не знаю, я, <laughs> я не знаю, хто з вас із западної, той знає, як у нас у западній сіно сушать. Оце роблять палку посередині, а потім е, знизу ширше, ширше і уще, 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 як пірамідкою. Отаку пірамідку е, роблять сіна, а потім воно там просушується і завозять. І от оце така копиця, така, е, така гарба, <laughs> оце я у тих усіх широких платтях. Отут от шиї узько-узько, а далі така пішла ширина. І мені кажеться, що як вітерець піддує, то його роздує як е, зонтик над головою. І, і понімаю, що я хочу, вони легенькі, тоненькі, і понімаю, що мені б у них би було прохладно, хорошо в жару. Но під них треба підюбник під мою фігуру.
В общем, я переміряла всі плаття і рішила, зробила такий вибор, вывод. <laughs> Е, Надо з Лідою. Коли в Ліди буде свободна минутка, або з утра пораньше, або е, пізніше трошки вечором, то ми з нею підемо, вони працюють до шести, а вона ж, блін, робить до семи, поки дойде додому. Ну нічого, колись виберемо время, хай уже. Е, сімдесят вісім вісімдесят стоїть таке плаття, готове. Ну, я ж от цього плаття і потопала в той магазин, де є матерія. Я ж напланувала собі матерію і пошить. Думаю, все одно йду дорогою і думаю, що пошив плаття буде таке саме. Мені ж лучше, мою фігуру ж ніхто не ісправить. Це ж не мене підточать під плаття, а це ж. <laughs> Ну, в общем, я вирішила, що не буде плаття красивіше, ну все одно піду гляну, яка там матерія, може, хоч чуть-чуть по-моєму. Матерія в основному ці гуцу... е, гуральські традиції, оце польські. Ну, була там така красненька, цвіточок у маленький, що можна б її взяти. І таке, типа горошка було щось синє. тридцять п'ять злотих метр. На мене треба, я не знаю, два з половиною, мабуть, я не влізу, мабуть, всі три треба брати метра. Бо мені ще хочеться, щоб воно було і длинненьке. Ну, три метри це сто п'ять злотих е, цей. Е, сто, сто п'ять злотих тільки на матерію. Ну і робота ж не буде ніхто даром оце голову морочить з таким розміром. А, навірно ж, я думаю, в пределах ста злотих, а може і більше. То таке плаття получиться двісті. А виглядіть я в ньому лучше, я думаю, не буду, як <laughs> у готовому купленому за вісімдесят, за дев'яносто. Ой, господи, так що я думаю, що не знаю. Каже Ліда, треба піти поміряти. Я їй зразу предложила, а вона каже, да, я теж так думаю, що треба піти поміряти готове плаття. Так ви поміряєте і побачите себе в ньому сто п'ятдесят разів з усіх кінців. А те, що будуть шити, ви будете раз примірку бачити, другий раз. А потім, коли вам дадуть готове, вам може не понравиться і ви не будете його носити. Я собі в Енергодарі на ринку, у нас було ательє, і я вес був сто сорок сім, і не, ну, невозможно було ходити ні в лосінах, ні в яких, ні в футболочці. Надо було тільки оце все, якщо надівати, то чимсь прикривати. І я понашивала, боже, це так було дорого, шістсот гривень. Що це капець. І я дві накидочки такі, одне біле таке, е, купила матерію віддільно, а потім ще по шістсот за роботу за одне заплатила шістсот і за друге шістсот. І одне чорне таке сіточкою на длинне у мене було чорне плаття, і на нього накидати. І одне сіткою світле таке, небесного цвіту, світленьке. Світло-світло-голубе, аж під сірий. І що ви думаєте, ні разу не наділа, ні разу, викинула в мішки і все, і на горіще. Так що Кошмар. Не знаю. Вообще я вам скажу, що може із-за того, що ми сидимо тут в Закопаному, у цьому туристичному, що все спортивне, я особо на себе тут одежі не можу. В Україні можна було набагато більше вибрати от одежі. Именно з одежі у мене проблем в Україні не було. У мене і вес був, е, сімдесят другий розмір був, і я могла виписати спокійно на великих розмірах собі одежу. А зараз проблематично. Хочеться якесь таке длинненьке платічко, щоб вона мене стройнило. У мене непогане оте сіре, що із- таке, знаєте, зверху як футболочка, а тоді як сарафанчиком, ну воно платтям. Воно мені нравится, ну воно так мнеться, на ньому тільки присіла, все, полоси спереді, полоси ззаді. Е, так що, а утюг у нас пішов по рукам, щось ми не можемо утюг. Дав нам хазяїн, як ми сюди прийшли, утюг, а тепер дали попользуватися і немає возврата. А мені не нравится ходити постійно випрашувати, так що утюг вже прихватизували у нас. Не обіжайтесь, ну так є. Нам же ж його дали на время, <laughs> ну як ми сюди прийшли, нам оставили утюг. Так, девочки, що вам ще розказати? М? Що вам ще розказати? Нема новостей у нас ніяких, да, Богдан? Валентині Ігнатьєві хочу сказати. Не журися, Валечка, Валентина, не журися. Хто як говорить, це не твоє діло. Не твоє діло. Це діло кожного. Ти говори хоч на отих показуй, отак пальцями, як показують. Мені абсолютно все равно. Так що не журися тоді, як балакає мій Богдан, бо за Богдана отвічу конкретно. Да, Богдан? Він каже, я не русский. Учора йому кажу, ти бачиш, що тобі пишуть? Він каже, я не русский, я їм отвечу. Я українець, а говорю, как хочу. Отак каже дитина. Так що, дівчата, не переходимо ніякі рамки. Еге. Це дівчаткам отаким, як Валентина Ігнатівна, Ігнатьєва. Вона оце скільки живе в мене <laughs> у приймах. Скільки вона у мене в приймах, стільки вона оце мені е, коректує. Е, Люди, які пишуть хороше, вона їх підстягує, щоб писала, щоб було м, якась ідилія, щоб були і хороші, і погані, щоб там канал не був тільки хорошим. Надо таких, як Коля, е, Валя. <laughs> Надо, щоб і такі були дівчатки. А всім остальним спасибо. Наталія Зелінська, спасибо, що написала. Я вже, правда, Пару днів задумувалась, думаю, чи я вас чимось обідила. Е, Не хочеться теряти таких людей, які хороші, які мені писали, Ніночка щось не пише з Кракова, може, ну ніколи, я розумію, може ніколи, Е, ну, може, не завжди є настроєння, я розумію. Ну, а все одно, коли пише, пише людина, а потім пропадає, кажеться, що щось, щось не так, може обідала, може не так сказала. Я дуже ціню і дорожу тими підписчиками, які розбираються трошки в тому, що пишуть. Не трошки, а хорошо розбираються і пишуть те, що, навірно, щоб я хотіла почути. Я ж теж стараюся, знімаю для того, щоб мені ж хтось написав та приємно було, а не такі, як Коля, прийшли і почали е, шукати. У себе не видно під, під носом нічого. А у Вовика побачили, чого вона не побіжить. Ай-яй-яй, оце вже тепер Вовик, ти що, так злякався, Коля, що тепер буде бігати і тепер від мене забіжить скоро. Що ж я буду робити? Коля. <laughs> І, дівчата, цей Коля мене розсмішив, і Валентина, капець. Раніше реагувала, прям нервничала, а зараз на сміх розбирає. На сміх розбирає, чесно, ну як так? Ой, господи. Значить, е, рани мої ще не зажили. Є ще міста такі прям відкриті, наверное, один шов все-таки розійшовся. Воно заживає, каже Ліда, изнутри видно наростає м'яско, ну ще розкрите і ще є е, гнойні якісь там. І я ж оце нию. Один вечір Ліда мені перев'язку робить, я ж розплакалась, що мені так уже надоїло, оце, що я така, ой, безнадіжна. <laughs> Девочки, я стала дивитися з Германії женщину, я не знаю, як називається канал, правда, не то, що я не хочу сказати, я просто не знаю. Вона дуже багато год, вона сама з Росії, дуже багато год живе в Германії, год двадцять, мабуть. І е, схудла на шістдесят кілограм. У неї був сто сорок вес, і схудла на шістдесят кілограм. Це вона мені случайно в рекомендованих попалася. Боже, їй зробили операцію на ногах, внутрішності ніг, де оце ляшки, оці щоки, чи як їх назвати, повище були, і вона, вона зробила собі пластичну операцію. Боже, які там страшні шви, які там страшні рани, як вона це все показує. Кажу: "Ліда, я такий знайшла канал, що оце моя раночка, вона як ото укус комаря, вообще незаметно, не треба за неї переживати і нервничати", а то я вже так переживала, успокоїлась. Правда, е, ця жіночка каже, що я Мені дуже важко, і мені дуже болить. І знімаю, набираюся сили е, і е, показую вам для того, щоб ви не, не падали духом, що все це можна пережити, це раз. А по-друге, щоб не пережирали, щоб не дійшли до такого весу, щоб потім не приходилось робити оцих підтяжок і всього. Вона каже, що вона підтяжку зробила не для того, щоб для красоти, а якісь були в неї проблеми, що треба було робити. Кошмар. Я, дівчатки, не знаю, які це, е, який це желізний характер, мужественность, все, щоб розказати це все на камеру, не пустить сльозиночки, щоб так все м, уверенно. Там такі болі, там такий страх, там просто, я не знаю, там морально можна убити із-за того, які шви, і людина це все, ой, показує, капець. Так що, дівчатки, я зробила вывод, що я нытик ще той. Нытик ще той. Пишуть їй в коментарях, сейчас, минуточку, картошку замочу. Пишуть їй в коментарях: присипайте стрептоцидом. А вона каже: дівчатки, де ж я живу, де ж взяти стрептоцид у нас? Я вам скажу, що я усі свої. Ой, рушнички у мене під задницею. Кухонні треба стирати, положила. Всі свої болячки, які в мене були, і побочка в мене зв'язана з ранами, і оці почали зараз присипати от гнойні, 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 е, получається. І ми з одної сторони по чуть-чуть, по чуть-чуть почали присипати стрептоцидом. І йде на поправку набагато більше. І ота моя побочка, в мене були отакі рани, всі вилічилися тільки, ну, йодовою оцюю бризкалкою, яка польська, і плюс е, після йодової, як вона просихає, ми засипали стрептоцидом. І добре, стрептоцид знімає воспалення, правда. Я вже нам навезли з України, вже в нас є, каже Ліда. Кажу, сьогодні мені присипає, трошки рану перемотує, присипає. А я кажу, акуратно, щоб не, ви, не розсипався стрептоцид. На бумажки ложечкою товчем чайною, мнем так на порошочок. <laughs> Ліда каже, та що в нас стрептоцида немає? Є, кажу, Лідочка, ну він такий ценний, вдруг комусь понадобиться, може, хтось напише, як я в групі, що надо. Так що вже в мене і рифампіцин, і стрептоцид. Вона казала, фурациліновою мазью маже щас. Спиртом, каже, спиртом больно. Я знаю, я дома не бризкала ні разу спиртом, оцим тільки йодовим. А в больниці, як приходила на перев'язку, там спиртом. Та так пече, от весь живіт потім пече від того спирту. Ну нічого, йдемо на поправку.
Маргарита, Ріточка, якщо ти мене бачиш, напиши, пожалуйста, пару слов, як ти, чи все зажило, як ти себе чувствуєш, як здоров'ячко, надо колись побачитися та хоч кофійку попити після такого, як ми з тобою пережили. Так що привіт, Рітуся, якщо бачиш мене. Все, девочки, мабуть, я буду закруглятися, я не знаю. Мені кажеться, що вже время. І так не бачу, і так не бачу. А, не бачу. Коротше, очки у мене. <laughs> Вчора Діану побачила з Максимом. Глянь, такі в мене очки. Одламалась одна та, Вовик із другої, де теж одна одламана. Ушко мені приліпив чорне і коричневе. Скоро буду виставляти карту, як Ріма Че. Виставлять карту, щоб купили мені хороші очки, щоб заказали мені там десь, щоб мені спеціально під мене <laughs> їх зробили. Ні, дівчатки, я шучу, я цього робити не буду. Хоча карту хочу виставити все-таки, дівчата. Може, ви мене ще з тапками закидаєте. Я виставлю карту для тих граждан, які живуть за кордоном далеко, може, не наші, дивляться всі мене страны, а може, хтось мені й помагатиме по якійсь копієчки на собраття, на цель, на мою, е, для збирання на жилье. Ми все-таки собираємося в Україну вернутися, щось треба починати. Ми складаємо копієчку до копієчки, що можемо, щоб наша цель. Я, у мене цель була загадана в двадцять п'ятому году, в сентябрі місяці, сьомого сентября Вовику день рождения, щоб ми на Вовиковий день рождения вже заселилися у свою хату. Так що, може, хтось і захоче допомогти якусь копійку, а я не виставила. Люди виставляють карти навіть для м, розвиття канала. Е, Кажуть, якщо людина вистав... ну, розказує, знімає, все, є такі люди, як на концерті, хочуть подарити тобі букет цвітів. Ну, може, хтось так захоче. Так що е, я, звісно, не в цьому відео, не, <laughs> я не знаю в якому, бо я хочу, щоб мені допомогла Ліда. Карту я не розбираюсь в картах виставити, а Ліда не сильно сторонник того, щоб це робити. Так що е, я над цим працюю мысленно, а потім якимсь образом, е, я думаю, що виставлю все-таки. Так що не судіть строго, я ні в кого нічого не прошу. Єдине, що вас прошу, передивляйтеся, ставте лайки, відео дивіться до кінця, ставте лайки, підписуйтесь, діліться цим відео куди-небудь. Все, це ваша помощь сама найдорожча, сама найцінніша для мене і все. А то буде просто для того, щоб було, як в усіх. Все, дівчатки, мирного неба, щастя, здоров'я е, вам і вашим рідним, е, хорошої погоди. В общем, всього, чого самі собі бажаєте. Я буду з вами на сьогодні прощатися і до зустрічі. Хочу ще сьогодні вийти в прямий ефір і трошки почитати людям, може, хтось хоче переїхати ще в Польщу. І нові об'явлення. Я вважаю, що в прямий ефір я буду виходити з новими об'явленнями з Польщі. Може, люди хтось захочуть і Подивляться і узнають, як можна знайти роботу в Закопане. Все, друзі, пока-пока.